Шкільна медсестра Оксана Васильченко вакцинувалася однією з перших у колективі ще у червні. На сьогодні у жінки є міжнародний сертифікат про вакцинацію та внутрішній у програмі «Дія». Вся родина медсестри також вакцинована.
Для мене не стояло е, питання, вакцинуватися чи ні. Однозначно так, тому що я е, працюю у дитячому колективі і багато дітей переносять цю хворобу безсимптомно. І я знала, що це, це я, я можу наразити своїх рідних на небезпеку. До речі, я перенесла, перенесла безсимптомно і не знала, поки чоловік мій не захворів. І я сама пішла, здала аналіз, і ми виявили, що у мене вже виробляються антитіла.
У школі склали списки охочих отримати вакцину. Люди мали змогу на власний розсуд обрати, яким препаратом щеплюватися. Секретарка школи Лариса Самсонюк має отримати другу дозу вакцини третього вересня.
Я вакцинувалася Pfizer. Мій чоловік вакцинувався Pfizer. Перенесла добре. Побічних ефектів не було. По-перше, я вакцинувалася задля збереження здоров'я своєї родини. По-друге, так як всі наші працівники вакцинувалися, я також вирішила вакцинуватися.
третього вересня до кабінету вакцинації прийдуть не тільки працівники школи, а й батьки учнів, розказала директорка.
У нас були хворі на ковід на весну три вчителя. Вони дуже важко перенесли цю хворобу, по три тижні вони перехворіли, і у кожної особи була двостороння пневмонія. І тому ці жінки розповідали, як важко їм було, і вони одні з перших вакцинувалися.
На подвір'ї школи оновлюють розмітку, яка нагадує про дотримання соціальної дистанції.
Є позначки, які рекомендують кожному класу окремий рух. І навіть на перервах визначені місця перебування кожного учнівського колективу. Ми будемо провітрювати кожну перерву, будемо мити руки кожну перерву. В більшості класних аудиторій у нас є обладнані санітарні зони. Визначено час, коли учні заходять до школи. Визначено, хто буде здійснювати термометрію.
У Херсоні на сьогодні вакциновано близько шістдесят відсотків працівників шкіл, розказала нам начальниця управління освіти.
тридцять п'ять, М Д К номер тридцять три, є спеціальні класи. Є у нас заклади сто відсотків вчителів, є у нас дев'ять закладів, де вже вакциновано більше вісімдесяти відсотків працівників, близько двадцяти закладів – це від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. В жодному нормативному документі не написано, що заборонено відвідувати заклад, якщо вчителі не вакциновані. Якщо буде відповідне розпорядження, рішення, значить ми його будемо виконувати.
Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.